Обираю сок. шістдесят дві гривні садочок, Джафа, ой, Сандора дев'яносто вісім сімдесят один, Галіція дев'яносто дев'ять. Який на ваш смак самий смачний смак? сто двадцять дев'ять ось такий у бутилках. Який би обрати самий кращий? Джафа. Джафа, я вважаю, за марку. Колись мені навіть торгові говорили, що Джафа тільки за марку платиться. Е, так, що тут? Яблуко. А десь було яблуко і персик. Дуже смачно. Би знайти таке яблуко і персик. Яблуко і персик. Немає. Нема. А тут наш, а то садочок, а це наш. Ага, ось о, мультик, мультик. О, яблуко і персик. Ось він. Оцей смачний п'ятдесят шість гривень. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуку, аквакультура в шапці профілю, чекаю ваші замовлення. А яйця в магазині Сільпо по сімдесят шість гривень.